Коротше, ще раз знімаю відео, бо потім хто буде купляти, тому буду показувати, що вона ціленька, але має от таку штуку, що треба помалювати.
Бля, тримало чи ні?
І край тут треба помалювати. Кінчик капота. І тут то кінчик. Думали кусочком такого, а тепер виходить, що і має від камінчиків такі штуки. Та як всі машини, і думаю, краще зробити, щоб потім не тикали пальцями, але машина ціла. І так само і це крило. Має царапинку, одну царапинку. І що робити з тою царапинкою? Буде морда помальована, коротше, але видно, що машина ціла. Потім покупцям буду показувати. Сидушечки такі, ніби гарненькі. А тут ще хімчистку треба робити. Але зато будете бачити, яка вона дійсно прийшла.